Вітаю вас, шановні добродії, вітаю вас, шановні е, земляки. Як і обіцяла вам вчора, сьогодні у нас Аліна Миколаївна Коробко, народна артистка України, професор Донецької музичної академії імені Прокоф'єва. Дякую, вітаю вас, пані Аліно, що ну, завітали сьогодні. Саме сьогодні. Це, ну, мабуть, це не дуже добре е, з нашого боку, бо сьогодні вже завершається як то робочий тиждень, і вже напередодні свята восьмого березня вже, е, мабуть, святкують люди, а, а можливо, а ті, що не святкують, то вдома щось готуються, щось там готують, щось печуть, навірно, мабуть.
Готуються, готуються до свята. Так, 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 так. Так, звичайно, так.
А, а ви до нас прийшли. Чесно кажучи, ну так сталося, що п'ятниця і хотіла, щоб напередодні була жінка.
Дякую.
Я думала, що та ні, Аліна не прийде. Ні, вона ну, погодилася, але в якийсь інший день. І дуже вдячна.
Дякую.
Хоча день сьогодні був такий напружений, так?
Звичайно, звичайно, була праця в моїй улюбленій музичній академії імені Прокоф'єва з моїми студентами, з моїми учнями. Але, ви знаєте, з самого ранку я ось ішла з думкою про сьогоднішню нашу з вами зустріч. І ми тут ніби з вами віч на віч, але ми з великою аудиторією наших телеглядачів. І я щиро вітаю вас, любі мої, дорогі мої жінки, славні мої трудівниці, добродійки, з тим великим святом, з цією весною, яка прийшла на нашу рідну українську землю. І так хочеться, щоб ця весна була для нас і мирною, щасливою, радісною в сімейному колі, радісною в домівці, на роботі, в нашому рідному місті, в нашому рідному краї, в нашій рідній Україні.
Як хочеться, щоб, щоб насправді так, так воно і було, але ж ми знаємо, що у нашій рідній Україні неспокійно.
Саме так.
І дуже прикро, ми обмовились уже перед початком програми про те, що ось свята, які і завтрашнє восьме березня, і дев'яте березня, це двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, вони будуть все ж таки, як би там не було, як би ми не старалися посміхатися, а все ж таки з присмаком суму і тривоги. І, мабуть, є багато жінок, не мабуть, а точно, у яких заплакані все, заплакані все ж таки очі. Заплакані очі, тому що пішли з життя Діти, сини пішли. А це найголовніше для жінки – це її дитина. Вона її народила, і вона має, жінка, опікуватися її долею. А ось бачите, як, як воно вийшло.
Любі, в мене так, як і у вас, у кожної, болить душа і серце за майбутнє нашої рідної, моєї рідної України, нашої спіль, нашого спільного дому. І ось, оскільки сьогодні я у вас не просто як людина, а людина, яка все своє свідоме життя віддала мистецтву. Віддала тому, що об'єднувало людей і дарувало перед усе людям радість. Господь мені подарував голос, який я віддавала людям і гастролюючи по різним куточкам нашої неосяжної великої колись держави Радянського Союзу. На сьогоднішній день, ось уже двадцять третій рік, ми їздимо і працюємо по нашій рідній Україні, незалежній Україні, єдиній Україні. І коли на сьогоднішній день нас турбує її єдність і турбує отой...
Комусь хочеться нас роз'єднати. Комусь дуже хочеться.
Моє золоце, перед усе це хочеться, як мені здається, десь політики нас роз'єднують. А народ єдиний, і народ такий люблячий, такий щирий, такий добрий. Певно, ми жили, Захід і Схід, жили довгий час в різних умовах, в різних історично умовах, які склалися на тій чи іншій землі. Але е, я ось скільки бувала на Заході, скільки по різних, в різних е, гастролях, в різних е, таких спілкуваннях, і я бачила, що люди бажають тієї єдності. І бажають того, щоб жити разом, будувати цю країну красиву, рідну. І об'єднуючим є для нас оця людська любов. Сьогодні особливий день у житті православних християн. Ми зараз переживаємо піст, Великодний піст. То особливе життя людини, коли ми духовно повинні об'єднатися як ніколи. Що таке піст? Це не тільки та їжа, яку ми приймаємо.
Менше всього треба про це думати.
Да, їжа – це десь себе в чомусь скромно тримати, десь трошечки притриматися для того, щоб звільнити своє тіло, свою душу.
Угу.
Для духовної їжі, для того спілкування через Господа. А Господь є любов. Господь є те, що перед усе повинен нас об'єднати. І я взиваю до Господа, мої молитви всі направлені до Нього, з тим, щоб люди одумалися ті, котрі сьогодні отой спокій десь, він має другу, іншу окрасу. Вразумили нас до миру, до доброго слова, до співрозмови, яка б нас знову ж таки знайти оту золоту середину, знайти оте, що би нас об'єднало, помирило і дало нам оту домівку мирну, щасливу, добрій злагоді. І моє мистецтво ніколи не належало, знову ж таки повторююсь, ні до якої партії. Воно належало народу, народу України. Я співала дуже багато і співаю сьогодні.
А до партії то вас гукали до партії, запрошували.
І навчаю. А як же, а як же запрошували?
Всім хотіли, щоб така ось файна жіночка була і в одній партії, і в іншій партії, але ніколи...
Так, так. Але я, але я в, до партії не вступаю і не вступала, тому що я говорила завжди, мистецтво належить народу, незалежно від віроісповідування, незалежно від тої мови, якою розмовляють люди, незалежно від того, на якій землі люди живуть, на заході чи на сході, на півдні чи на півночі.
А...
Мистецтво належить оцим людям. І ось цей дар Господній я завжди віддавала вам, любі мої слухачі. І я завжди дарувала ось цій Донеччині українську пісню, українське слово. Ось майже, власне, сорок п'ять років я живу на Донеччині. Але я свою мову не забула. Я люблю її безмірно, тому що це Шевченкова мова. Мова моя, оскільки я народилася на Шевченковій землі, на Черкащині, на Звенигородщині, Моринщина, Моринці, Шевченкова, Кирилівка.
Ой, це поруч, поруч.
Це все ці села, які там і родина, багато рідні моєї, рідної, людей, які жили, зокрема, з Моринець моя, на превеликий жаль, уже покійна невісточка, самих Моринець. І дідусь з бабусею жили в Рижанівці, це Тарас Шевченко писав про це село також в своїй поемі. І, власне, ось все, що пов'язано з цією людиною, з його творчою, з цим генієм, з Тарасом Григоровичем. І сьогодні я почала саме ось цю нашу розмову від нього, тому що, на мою думку, це те величне свято, знову ж таки, яке повинно нас об'єднати, українців. Тому що такого світоча, як був і є для нас Шевченко, Ну, я не, власне, він ота свічка, на яку повинні дивитися і молитися. Ми всі, тому що його творчість і весь світ, всі українці.
І весь світ це робить. Весь світ, от що.
Ви знаєте, я ось пригадую ось ту пору, коли я ще юна дівчинка, десятикласниця, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли вся Україна, весь тоді Радянський Союз вперше святкував сто п'ятдесятиріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І я тоді, школярочка, знову ж таки кажу, десятикласниця, брала участь у всіх тих міроприємствах, які проходили і в Моринцях. Тоді був побудований такий красивий палац культури в тих Моринцях. Побудований, знову ж таки, музей Тараса Григоровича. Селищ, село це відбудоване наскільки красиве було. І воно, на превеликий жаль, я дуже надіюся, що я, можливо, влітку знову попаду туди до родини, побачу, яке воно на сьогоднішній день. Але зовсім недавно, ще в, коли жив мій чоловік, ми їздили до Моринець, їздили по місцях, моїх рідних місцях, туди на Лисянку, на Попівочка Лисянського району, туди на Черкащину, на Звенигородщину, на Катеринопільщину. І ви знаєте, коли я чула ту мову, коли я чула своїх рідних людей і ту любов до нашого Шевченка, до Кобзаря нашого, до чудового письменника, поета, громадського діяча, чудового такого художника унікального, якого немає і не було ніколи, і лишається таким Шевченко для нас, для всіх. І я ось пригадую ті свята, оте співоче поле, яке було перше в Україні на Чернечій горі. І де ми, я солістка, маленька дівчинка, співала поруч Козловського, Івана Козловського, поруч Бели Руденко, поруч Дмитра Гнатюка, Анатолія Солов'яненко. І я, оця землячка Шевченко, на тій Чернечій горі співала в тому красивому українському костюмі, який мені дали із хору «Вірьовки», тому що там у нас у селі не було такого гарного костюму. А тоді з'їхалися з ста п'ятдесяти країн, з'їхалися тоді на Чернечу гору, з'їхалися люди з усього світу. І мене фотографувалися зі мною в тому костюмі для того, щоб якось приєднатися до цієї України.
І ось стоячи на отій Чернечій горі, я ось зовсім недавно, знову ж, ну як недавно, десять років тому, зробили, робили ми фільм до сто дев'яностої річниці від дня народження Тараса Григоровича. І е, знімали той фільм там, на Чернечій горі. Я вклонилася тому Тарасові. І ось дивилася на те Дніпро, на ті кручі, на ту рідну Україну, таку красиву, таку дорогу. Травень місяць, двадцять другого травня, день перезаховання Тараса Григоровича, коли привезли його з Петербурга сюди на Україну. І ось мені дуже хочеться вірити, що двадцять другого травня ми всі українці об'єднаємося так, що те свято, зараз воно от нас трошечки похмуре.
Так.
День народження Тараса Григоровича, оце двохсотріччя від дня народження.
Похмуре, тому що так відбувається в Україні.
Такі події відбуваються на нашій землі.
Мріяв про соборність, мріяв про єдину Україну.
Так.
І сьогодні, бачите, що виходить, але, ну, так, це слушна така пропозиція, і, мабуть, що вона здійсниться, тому що святкуємо можна лише дев'ятого березня, а весь рік.
І, і, так, так, це рік Тараса Григоровича. І мені так думається, що саме о той день ми зовсім по-новому переосмислимо нашу єдність, переосмислимо ось цю єдину Україну.
Угу.
Ще разочок звернемося, і врага не буде супостата. А будуть люди на землі, син і буде мати, і будуть люди на землі.
А буде син, а буде син, і буде мати.
І ми будемо єдині в тій єдиній любимій рідній землі, яку ми так любимо. І я так думаю, що от навіть розмовляючи сьогодні з вами ось цією мовою, я не можу перейти навіть на російську, хоча дуже очень хорошо владію цим язиком, но я хочу говорити саме цією мовою, мовою Шевченка.
Палі, пані Аліно, а я, бачите, ось вам про що хочу сказати. Завжди, ми з вами знайомі дуже давно. Вже понад сорок років, тоді ще як були дівчатами, і ви були на телебаченні, ви тоді, ну, ви вже були.
Ми, власне, знайомі. Так, так, так. Так, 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 так. сімдесят третій рік. Так, коли я тільки-но закінчила нашу, наш тоді музично-педагогічний інститут і стала солісткою Донецької філармонії, ось перша моя передача як солістки філармонії була разом з вами, Ніночка Олексіївна.
Так, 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 так. Угу. І
І я пригадую той час.
І ви знаєте, знову ж таки, я приїхала тоді з Києва в шістдесят дев'ятому році, тоді ось уже жила на Донеччині, все. В той час, ту пору я мало розмовляла українською мовою, я більше розмовляла російською мовою. Ну, щось, ні, я не стидалася, але якось так, певно, цей край, російськомовний край.
Стидалася чи як? Чомусь? Ні, мабуть, трохи стидалася, бо я оце як по собі е, знаю, я закінчила також українську школу, і якось, знаєте, як тоді, ой, дівчини там з села, це зовсім інші люди якісь були.
І ні, ні.
Ну, це правда, ну було, було, да, ага,
Ви знаєте, я щаслива, що прийшов цей час нашої вільної, рідної, єдиної на сьогоднішній день України, і дай Бог, щоб такою вона була.
да. Угу.
Я просто, коли приїхала сюди, ну так сталося. <laughs> Я навіть хочу зараз пригадати оту пору, коли я навчалася в музично-педагогічному інституті, і в, в, ось у нас був викладач політекономії. Отакий був предмет тоді, політична економія. І я слухала ті лекції, а читав її тоді Віталій Іванович Морозов. Русак такий, з Росії, на російській мові. Так він нам її вичитував, ту політекономію, тим вокалістам, тим музикантам. Ну, ми щось розуміли, щось не дуже. Але в кінці року він попросив у нас, щоб ми дали йому свої оті записи, наші зошити, щоб подивитися, як же ж ми, чи слухаємо, і що ми там пишемо, і все.
Чи слухаємо, чи ні, да?
І ось він листає ті зошити, відкладає, тоді бере мій зошит і каже: Коробко, а ну идите сюда. Ну, я підходжу до нього. А я не поняла, на каком это вы языке тут пишете? Я кажу, на українському. А я на каком читаю? Я кажу, на російський читаєте. А вы что, перевод делаете? Я говорю, да. А зачем? А я говорю, щоб розуміти, про що йде мова. А він тоді, а, так це вам треба. А я кажу, я думаю на українській мові. І я дослівний переклад роблю за вами. І я дійсно, а на какому відповідати будете? Я кажу, на якій скажете мові, на такій буду відповідати. І він мені відразу поставив п'ятірку, спасибі йому. Ну, власне, я знала той предмет.
Ну, бачите як.
Ну, я, я просто до чого говорю? Ми повинні говорити тою мовою, якою думаємо, яку мислимо. І тому я ось розумію сьогодні ось той народ, який десь що оце так збунтував. Коли перший закон,
Как тот жилищ, знаете, как говорят, жилищный вопрос испортил нас, а теперь вот языковый вопрос.
да, це мовне питання.
Ну, вот куда же это?
Ви розумієте, що коли перший закон, який прийняла нова влада, був мовний,
Ага.
Він мене теж збунтував. Тому що коли був, були такі проведені соцдослідження про нагальність питань, які необхідно робити на сьогоднішній день в нашій державі, так мовне питання було аж тридцять шосте. Наскільки багато інших проблем, інших таких, які дійсно давали б радість життя на цій землі, щастя, щоб ми були і мали те, чого ми достойний цей народ, чого він, він, він повинен мати.
Звичайно. І ви ж ніколи, ви ж ніколи не пожалкували, що ви ось стільки живете, українка.
Боже сохрани. Він, що я українка.
І я ж...
Я, на, я ось навіть знову ж таки хочу ось вам що сказати, що я народилася на Черкащині.
Угу. Ага.
Коріння моє там, як кажуть, пуп <laughs> закопаний там, на Черкащині. Але віття мого життя, віття дерева мого красиво розкинулося на Донеччині, на донецькій землі, на цій, яка мені дала все. І я тут стала народною артисткою, я тут стала професором. І я до цієї пори щаслива бути з вами, дорогі донеччани.
І ніхто ніколи не сказав, а чому це Аліна, а ну, говорите по-русски.
Ні.
Ні. Це не, не було цього.
Вони навіть, ви знаєте, я пригадую ось ті концерти, ті програми, які я співала для вас.
Навіть...
І особливо ось пригадую, знову ж таки, перед восьмим березням. І на восьме березня я дуже багато робила концертів і співала ці українські пісні, а вони різні, і російські пісні, і народні пісні народів світу. У мене була навіть така програма велика «Музичні меридіани». чотирнадцять країн світу були об'єднані в цій музичній програмі. І я співала їх людям і їздила по тих наших заводах, шахтах, в, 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 в учбові заклади. В... І я співала, починала з російської мови, начинала петь русские песни, начинала петь э, в арии, романсы русские. И э, так на протяжении, я очень часто, да, по сути, последние годы своей работы в филармонии, я вела свои концерты сама. И я старалась объединить людей русским языком, понятным как бы для всех.
Угу.
И говорила, и пела с ними, на, общалась русским, на русском языке. Але тоді, коли проходила десь половина нашої спільної зустрічі, я перевертала сторіночку і починала говорити на нашій рідній мові, на українській мові.
І мене люди сприймали як свою. І вони розуміли, чому я так перейшла на цю мову. Тому що дуже-дуже багато українців, етнічних українців, які живуть на цій землі. Але знову ж таки, так життя склалося, що ми, ти говоримо російською, ти говоримо українською, ти грецькою, ти татарською, ти єврейською, ти, я ж кажу, ми різні, але повинна об'єднуюча бути мова.
Так, ми різні, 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 але повинно так, звичайно, звичайно.
І в цьому краї об'єднуючою мовою є російська, російська мова. Але я е, вірю, що і українська мова не чужа для нашого люду. І, власне, як для мене, мені однаково, на якій мові розмовляє людина. Певно, що повинні знати українську всі. Оце до мене такий призив до вас, любі мої земляки. Учіть українську мову, вона така красива, вона така співоча, вона така неймовірно любляча. І її порівняти я не можу ні з однією, ні з одною мовою світу. І я пригадую ось ті, знову ж таки, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, коли був оголошений конкурс мов. І саме українська мова на отому конкурсі в Італії зайняла перше місце по своїй співучості, по своїй красі, по своєму мелодизму цієї розмови і по своїй величезній душевній і духовній глибині. Оце тому любімо рідний край і рідну мову.
Звісно, ну, звичайно, звичайно, так.
Шевченкову мову знову ж таки.
Угу. Звичайно, можливо, спокійніше було б ось зараз і на Донеччині, якби розумілися, якби один одного, якби повернулися один до одного.
Звичайно, звичайно.
Все ж таки, ну, жіночка зателефонувала після передачі і сказала, що ну, лише любов, лише любов може змінити щось.
А, моє золоте, це, це я з нею згідна.
Навіть тоді, якщо тобі у вічі хтось погане говорить, а можливо, даже навіть і то каже, а я тебе кохаю, я тебе, я тебе люблю.
Так. Моє золоте.
І все, і все буде добре.
Так, так. Ви знаєте, я тут згідна з тією жіночкою, знову ж таки, Бог є любов.
Угу. Угу.
І ось ця любов – це дуже осяйне таке слово. Любов до всього. До людини, до землі, до краю, до дитини, до мови, до нашого спілкування, до того колективу, в якому ти працюєш.
Звичайно.
І я ось сьогодні, користуючись нагодою, щиро хочу привітати всіх митців, всіх працівників культури в різних куточках нашої області, нашого краю, які на своїх місцях, і, звичайно, свій колектив Донецької музичної академії імені Прокоф'єва, свою кафедру Сольного співу. Які там чудові співаки, які віддавали і віддають до сьогодні свої знання, своє вміння, віддають своєму рідному народові, віддають отим талановитим дітям, які...
Зараз угу. Готуєтесь зараз до великого концерту, звичайно.
Так, звичайно. І ми, я ось хотіла би про це сказати, що знову ж таки я не можу відокремити себе і наш колектив від тої величезної події, яка сьогодні йде по нашій землі, по нашій українській, по всьому світу. І ось ми готуємо знову чудовий такий твір нашого земляка, нашого професора, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Олександровича Рудянського, опера «Тарасові шляхи». І колективом нашої музичної академії, оркестр, хор, солісти, вся кафедра академічного співу, кафедра хорового диригування, оркестрова кафедра, педагоги, студенти, ми всі, композитори, ми всі готуємося для того, щоб дев'ятого квітня вийти з цією постановкою, першою постановкою на Україні, для того з прем'єрним спектаклем вийти на сцену театру опери і балету імені Солов'яненка і показати нашим землякам оцей доробок всього колективу і подарувати його людям. Дуже цікава опера. І ось буквально в сесію, в зимову сесію, діти показували відривок цього, цієї опери. Зокрема, там така сцена є «Кирило-Мефодіївське братство». І ви знаєте, наскільки ті слова тієї опери сьогодення наше в тому Кирило-Мефодіївському братстві. Коли слухаєш, бачиш нашу Верховну Раду, бачиш, чуєш тих людей, які виступають і які готові вбити за свої слова, за свої подумки. І ось знову ж таки, тільки-но недавно, п'ятого числа, відбулася чудова подія на сцені театру опери і балету імені Солов'яненка, святковий концерт до двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича. Чудова композиція, літературна музична композиція, де і солісти, і оркестр, чудові е, актори, які читали вірші Тараса Григоровича, чудова хустина Ревуцького. Знову ж таки, Левка Ревуцького, як вона чудово прозвучала в виконанні хору і солістів, молодих солістів, і нашого соліста консерваторії, і солістки опери, і, власне, і солісти, які співали твори Шевченка. Все це, знову ж таки, вам, дорогі земляки, дарунок року Шевченка і в пам'ять цього видатного генія нашого народу і Божого дару, який дарує народ в ім'я цієї людини.
Дякую, дякую. Хіба що додала б одне. Єднаємось, шановні, навколо Шевченка. Будемо завершувати нашу програму.
Єднаймося, брати мої!
Так, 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 так.
<laughs> Так казав.
І, а, а, а можливо ще, знаєте як? Не весело на світі жить, коли нема кого любить і нема що любить.
А, нема що любити.
Так що любімо своїх рідних, близьких.
Любимою, да, і мені хочеться знову ж таки
Угу.
Ставимо.
Завершити нашу зустріч оцими чудовими рядками Тараса Григоровича.
Угу.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
Дякую, пані Аліно. На все добре, шановні, до нових зустрічей. З великим задоволенням я сьогодні слухала Аліну Миколаївну. Маю надію, що і ви також. До побачення.